Доброго дня всім добрим людям. Ну так, Україна сама демократична держава, і ті всі гвалти і лементи про те, що щось там є в Європі, інші цінності або ще щось, це все бутафорія, яка не має під собою жодних правових підстав, а взагалі-то є ілюзії. Ну, стосовно виховання підконтрольного населення, то держава Україна за якихось 10 років, не поспішаючи, ділячи людей на різні категорії, класи і так далі, навчила фактично вбивати один одного. Тобто навчила людей робити сафарі один на другого. І загалом, якщо взяти в цілому і в цілому, то це питання освіти на сьогоднішній день і виховання підконтрольного населення надходить від державного апарату, який на сьогоднішній день практично служить олігархічному режиму, режиму олігархів. А останньому ця війна потрібна виключно як засіб перезавантаження системи, як вони кажуть, а фактично як узаконення остаточного ліберальної демократії, яка відмінна доволі суттєво від розвинутого соціалізму. І на сьогоднішній день саме на зламі цих епох культивування ненависті до розвинутого соціалізму, ненависті до минулого, таке, яке не сприймається виключно ліберастами, і воно на сьогоднішній день практично вже настільки вкорінилося, що на сьогоднішній день, коли запитаєш молоду людину, а що вам не подобалося в СССР, яка ніколи не жила при ньому, вони починають порскати слюнями і навіть не нести різного роду ахінею, навіть не розуміють, в чому відмінність ліберальної демократії від розвинутого соціалізму. І ці замріяні люди і їхні сподівання завжди сподіваються на якихось там вчителів західних, західних економістів, західних політиків, які навіть не розуміють тих біфуркацій, тих процесів, які на сьогоднішній день проходять в Україні. І простіше, якщо подивитися на це все простіше, то людям байдуже ваша політика, ваші ті всі інсинуації. Люди просто хочуть жити, основна маса заробляти грошей, і за що будуть платити їм, то воно будуть і робити. Якщо сьогодні платять гроші за служіння державі, за службу державі, то люди йдуть, стараються всіма правдами і неправдами стати, зайняти будь-яку маленьку посаду чи без посади, а все одно служити державі, бо держава платить реальні гроші. На сьогоднішній день реальність та, з якою необхідно рахуватися. І тут немає ніякої романтики, і немає освіти чи чогось ще більше такого. І немає такого в Європі, ніякої свідомості громадян там немає, оскільки там такі ж самі зомбаки, як і в нас в Україні. І нічого особистого тут немає, оскільки ті, хто не стикався в Європі з такими ситуаціями, то вони нічого і не зрозуміють більше. І тому бажано мати справу з реальністю сьогодні, на сьогоднішній день з реальністю, а не з ілюзією, оскільки повернення до жорстокого прагматизму, самодостатності, самовдосконалення тільки підніме розвиток людей і тільки підніме розвиток держави на набагато вищий щабель, ніж на тому, якому вона на сьогоднішній день знаходиться. Бачення цих всіх духовних сфер, там, яку за всю історію, яку самі бачите, ніколи не вирішило жодної глобальної проблеми. Ні хвороб, ні війни, ні будь-чого іншого, оскільки всі звинувачують у всіх, у всьому, в чому завгодно, а всі інші просто не хочуть бачити чи чути істину і грішать, що такої істини немає. Ну, про якусь західну культуру там говорити, чи про якийсь рай на землі на Заході, це все немає там ніякої культури. Високе соціальне забезпечення і висящих на ньому осіб стає щораз більше. І вони не здатні самостійно заробляти гроші, оскільки для того, щоб заробити ці гроші, треба працювати, а працювати на сьогоднішній день ніхто не хоче. Тож і дрібний, і середній бізнес стає вкрай там неможливим. Незважаючи на ті всі гвалти, є цифри, які говорять самі за себе. Закони на рівні сталінських репресій єдине, що не розстрілюють та фізично не катують, але покарання проявляється в іншому позбавленні можливостей. От для прикладу, в Польщі, якщо ви побуваєте за дрібне хуліганство поліції, вже ніколи в житті не зможете взяти кредит, влаштувати своє нормальне життя. І от вам і вся тонка духовна культура. Може, там в їхньому веселковому астралі там маленької групи політиків, які женяться на престарілих або женяться на особах одної статі. Може, їм, в принципі, і весело, може, їм і добре, але прояву дійсності і реальності в цьому ніяк немає. Тому, перше ніж говорити про те, що там рай обітований, земля там обітована в цій Європі, яка на сьогоднішній день нічим не відрізняється від ці держави нічим не відрізняються від сучасних терористичних держав, які здійснюють насилля над людиною. Нічого там доброго немає. Всі ті казочки і баячки, які нам тут розповідають, це все бутафорія, яка не має під собою права на життя. Ну, як прикладом яскравого можна привести те, що жодна людина в Європі, яка виїхала після незалежності України, не стала там чомусь мільярдером. Жодна людина на сьогоднішній день, яка виїхала в Європу, не стала там мультимільйонером. Я не говорю про те, що є вихідці з України, які тут заробили свій капітал і вивезли його туди. Тобто мова йде про чесно зароблені статки після виїзду з України в Європу. Ті всі люди, які батрачать фізично чи фізично працюють, заробляють там 1500 євро в місяць і приїжджають в Україну з розтопиреними пальцями. Правда, треба хірургічну операцію декому з них зробити, оскільки пальці настільки не розширюються до їхньої уяви. Ну, мають вони таке право на життя і мають вони таке право на існування. Але це не показник для вільної, незалежної, суверенної держави Україна, в якій основна маса населення починає опускатися до тої межі, яка називається межа бідності. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.